Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. По вашим проханням привезла знов браслетики широкі з різних натуральних камінчиків. Перше, що хочу показати, це лабрадорчики. Привезла три браслети. Є певна іризація. На ручку вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять. Всі браслети на резинках, вони тягнуться. Вартість лабрадорів шістсот гривень. Далі. Унакіти. Багато дівчат запитували саме за унакітові браслети. Всім вони подобаються. Мені теж. Так, унакіти також на вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять, але тягнуться. Можна і на більший розмір. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. В наявності чотири штучки маю. Ось такі. Наступне содаліт. Два браслетики содаліту на об'єм вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять. Вартість содалітових браслетів чотириста п'ятдесят гривень. Їх е, всього два. Далі. Аметисти. Аметистові браслетики. Ці браслети на об'єм сімнадцять з половиною. Їх два, але вони тягнуться. Всі тягнуться, всі на резинках, всі тягнуться. Ці більш такі пласкі, мені е, дуже подобаються, я сама такий ношу. Дуже зручна, вони такі зручні, зручно лягають на зап'ястя. Вартість таких браслетів, браслетів чотириста п'ятдесят гривень. Їх два. Ще аметисти ось такої форми. Також на сімнадцять з половиною об'єм. Ці коштують чотириста вісімдесят гривень. Їх два.
Далі. Дівчата, хто просив мене піщану яшму, саме браслетики, нагадайте, будь ласка, в приватні повідомлення, тому що не пам'ятаю, просили, пам'ятаю, а хто саме не пам'ятаю. Привезла два таких браслети з піщаної яшми. На об'єм сімнадцять сімнадцять з половиною. Ще раз наголошую, всі на резиночках, всі тягнуться. Такі браслети триста п'ятдесят гривень коштують. Далі. Ще одні мої улюбленці. Тигрове биче соколине око. Тут браслети три камінчики в одному. Дивіться, вони чередуються: тигрове око, бичаче око і соколине око. Вони чередуються між собою. Класні ці, мені дуже подобаються. Тут два з трьома камінчиками і один браслет. Три камінчики тигрове око, один бичаче. І ось так, три тигрове, один бичаче. Ці браслети на вісімнадцять вісімнадцять з половиною, об'єм зап'ястя. Вартість триста п'ятдесят гривень. І ще мохові агати. На просвіт покажу. Ось такі браслетики. Два на дев'ятнадцять сантиметрів, можна навіть і більше. Вони ще й тягнуться всі. Вартість таких браслетів триста п'ятдесят гривень. Мохові агатики. І ще один браслетик тигрове око. Він з такими кульками. Тут, до речі, десь тут сім, якщо я не помиляюсь, міліметрів діаметр кульок, тут шість, напевно. Ось такий один. Цей також триста п'ятдесят гривень. На об'єм зап'ястя сімнадцять з половиною. Ось такий. По пласким браслетикам все. Дівчата, напевно, в наступному відео я ще зніму, багато привезла готових браслетиків кульками. Кульки різних діаметрів. Великі є, є дванадцять міліметрів діаметрів, також з різних самоцвітів. Покажу їх, напевно, вже в наступному відео. Всім дякую за увагу, мирного неба, приємного дня та з наступаючим всіх Днем Святого Миколайчика. До зустрічі на каналі!